Ти так багато знаєш про війну і непомиті берці після бою. Лягає пережите в сивину і в спогади, що ходять за тобою.
Куди ти їдеш, як ти помарнів, які слова могли б тебе підняти? Від імені батьків і матерів я дякую тобі, солдате.
Це той момент, коли немає слів і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате. Хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мертвий в камуфляжі. І серцем притулившись до землі, невизнаним людьми навіки ляже.
А ти живий, співатимеш пісні за тих, хто вже не зможе заспівати. Від імені батьків та матерів я тихо мовлю: дякую, солдате.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що я маю надію в майбуття, і я думками там, завжди з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе: домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесно бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Я дякую, солдате, за твою турботу, за цей щоденний захист, за важку роботу.
Я дякую, солдате, що нас захищаєш, ти ж тут не спиш ночами, спокою не знаєш.
Я дякую, солдате, за можливість жити, зранку прокидатись, вірити, любити.
Дякую, солдате, що даєш надію. Ми ж точно переможемо. Важко, розумію.
Я дякую, солдате, що ти не здаєшся, бо знаю, вірю, мрію, ти ж то відіб'єшся.
Я дякую, солдате, за твою відвагу, що в боях запеклих маєш перевагу.
Я дякую, солдате, що не відступаєш, що ворогів заклятих вірно проганяєш.
Я дякую, солдате, що оберігаєш, ти нашу перемогу швидко наближаєш.
І якщо стане важко на серці, ти у Бога сили проси, бо чекають тебе дома рідні. Прошу тебе, солдат, живи! Солдат, ти герой України. Солдат, незламна віра твоя. Солдат, за твоєю спиною покоління країни. Прошу тебе, солдат, живи.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Солдат, ти герой України, солдат, незламна віра твоя, солдат, за твоєю спиною покоління країни, прошу тебе, солдат, живи.
Шановні захисники та захисниці, колектив Щербанівського ліцею, учні та їх батьки доземно вклоняються вам та дякують за ваш героїзм, стійкість, мужність, за те, що оберігаєте нас від ворожих куль та ракет. Ви – приклад витримки, незламності, волі. Ні, ви не супергерої із фільмів зі сценарієм. Ви не маєте надможливостей. Ви – наші герої в реальності. Ви – титани. Ви робите неможливе для кожного з нас. Ми дякуємо вам. Ми підтримуємо вас. Ми пишаємося вами. Ми чекаємо на вас. Ми віримо в Україну. Ми віримо в перемогу.
Ми віримо у вас!